Знеболюючі медикаменти, бинти, теплий одяг та засоби захисту – так допомагають тернополяни головному Євромайдану. Що приносять та чого ще потребують у столиці, дізнавалася наша знімальна група. Тернополянка пані Аня столичних активістів називає своїми дітьми. Сьогодні, показує, принесла і теплий одяг, і необхідні ліки.
У мене є діти, внуки, передаю на Майдан лікарства, одяг, все, я разом з ними. Діти, тримайтеся, ми переможемо, Україна за нами. Бінти, лікарства, обезболюючі, якісь перекись, а тут куртки, шапки, шкарпетка.
Сьогодні з самого ранку біля головного майданівського намету у Тернополі десятки. Кожен не з пустими руками. Серед того, що приносять з дому, усе пригодиться – від теплих шкарпеток до банок меду з власної пасіки.
Я принесла куртку таку теплу чоловікові, і теплі такі свидрі. Все витягнула з шафи і несу, щоб діти не мерзли.
Продивились свої речі, які є, які можуть бути використані для людей.
Який саме теплий одяг ви принесли?
Свитера, шарф теплий, светр теплий, жіночий, чоловічий.
І взяли сало, взяли тушонки, взяли паштети. Це і наші речі, речі наших жителів Гусятина, сіл ближніх.
Приніс меду. 6 літрів на Майдан. Власне, я займаюся пасікою. Раз мені пчоли приносять, я повинен ще людям ділитися.
Турбуються тут і про тих, хто досі в епіцентрі кривавих побоїщ на Грушевського. Попри заборону влади використовувати мітингувальниками будь-які маскувальні засоби, тернополяни передають військові каски, які зможуть захистити бодай від ударів по голові. Просять приносити і інше захисне екіпірування.
Так, зараз ми розфасовуємо каски воєнні, які ми будемо відправляти на Київський майдан для захисту Майдану і для того, щоб можна було робити активну протидію беркутівцям. Нам привезли ще вчора 7 ящиків касок, в ящику по 30 штук. Частину ми відправили вчора. Нам потрібно, правда, ще багато захисних речей, наколінники, на лікті. Дуже велика є проблема з бронежилетами. Як в Тернополі зараз реально немає де їх дістати.
Ті, хто усі ці речі приймає, наголошують слідкувати за списками необхідного. Їх можна знайти у соцмережах або запитати у комендантів місцевого майдану.
Люди приносять найрізноманітніші такі життєво необхідні ліки. Значить, про перелік тих ліків, які сьогодні нам необхідні, можна познайомитися отут. Щодня ліки поступають, щодня ми відправляємо, крім всіх речей, і медикаменти. От вже, допустимо, десь ящиків 10, які пакуємо, сортуємо по групах, щоб легше там було розібратися і можна було використати, знайти необхідний медикамент.